Покарання для зрадників. С Б У повідомили про підозру трьом бойовикам із підрозділів ворожих сил. Їх особи встановили прикарпатські правоохоронці. Йдеться про двох мешканців Донеччини та мешканку Луганщини. Зокрема, п'ятдесятиоднорічний мешканець Краматорська виїхав на непідконтрольну територію Донеччини на початку повномасштабного вторгнення і там приєднався до лав бойовиків так званої Д Н Р.
Від травня двадцять другого року він воює у складі першої окремої мотострілецької так званої «Слов'янської бригади» в Донецькій області. Перебуває на посаді солдата другого взводу першої роти танкового батальйону. Інший донеччанин, мешканець тимчасово окупованої Макіївки, вісімдесят восьмого року народження, вступив до підрозділів Д Н Р у березні двадцять другого року. Був зарахований до одинадцятого окремого так званого гвардійського Єнакієво-Дунайського мотострілецького полку «Восток». На посаді солдата третього взводу першої роти воює на Херсонщині.
Інша ж зрадниця, мешканка Трьохізбенки на Луганщині, до початку російсько-української війни служила у Збройних силах України. Та під час окупації селища у дві тисячі чотирнадцятому році жінка зрадила присязі та вступила до лав бойовиків. Після звільнення населеного пункту вона залишилася на окупованій російськими загарбниками території Луганщини. Жінка й дотепер воює проти Сил оборони України.
На даний час вона обіймає посаду командира взводу управління гарматного артилерійського дивізіону десятої окремої артилерійської бригади Л Н Р із дислокацією у Хрустальному. До речі, батько підозрюваної у дві тисячі двадцять другому році був заочно засуджений до п'ятнадцяти років позбавлення волі за сприяння діяльності терористичної Л Н Р, де він служить у розвідувальній роті четвертої окремої мотострілецької бригади. У дві тисячі сімнадцятому році контррозвідники управління С Б У в Івано-Франківській області затримали завербованого ним інформатора. Інформатора засуджено очно.
Слідчі зібрали достатні докази для повідомлення зрадникам про підозру за чотирма статтями Кримінального кодексу. Максимальне покарання, яке їм загрожує – ув'язнення на строк до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.